Хотілося б ще повернутися. Вчора в мене відбувалася гаряча лінія по сплаті єдиного внеску. Дуже багато платників зверталися саме з нормою, яка передбачена частиною п'ятою статті вісім Закону про єдиний внесок, якою передбачено, що у разі, якщо при нарахуванні заробітної плати найманому працівнику заробітна плата становить менше мінімальної розміру мінімальної заробітної плати, то необхідно сплатити єдиний внесок, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати. Ця норма набрала чинності ще з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, але там було виключення, крім договорів цивільно-правового характеру. У дві тисячі шістнадцятого року у нас ця норма зникла, тобто крім договорів цивільно-правового характеру зникла ця норма, і е, на сьогодні, якщо е, найманий працівник за основним місцем роботи, я хочу акцентувати увагу, саме за основним місцем роботи, ця норма застосовується по найманих працівникам за основним місцем роботи. У разі, якщо нарахована заробітна плата становить е, менше мінімального розміру, незалежно від того, чи людина працює неповний робочий день, чи е, на півставки, чи ще якісь там е, певні моменти є, все одно роботодавець зобов'язаний сплатити, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати, застосувавши ставку двадцять два відсотки. Це не застосовується лише до тих найманих працівників по основному місцю роботи, які були прийняті протягом місяця або звільнені, тобто відпрацювали в місяці не всі робочі дні. Навіть якщо у нас перший календарний день не співпадає з першим робочим днем, і людина е, прийшла в перший робочий день місяця на роботу і відпрацювала всі робочі дні по своєму графіку, відповідно до такої особи застосовується норма щодо е, сплати єдиного внеску, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати. Якщо ж це е, е, не основне місце роботи, сумісник, то нарахування єдиного внеску здійснюється, виходячи з фактично нарахованої заробітної плати. І е, те, що стосується договорів цивільно-правового характеру, більш всього бухгалтерів е, вчора турбувало, то це стосується, знову ж таки, лише за основним місцем роботи. Якщо, наприклад, людина поряд зі своєю основною роботою ще виконує додатково і роботу за цивільно-правовим договором або там надає послуги, е, оце тільки до, до цих цивільно-правових договорів застосовується, до суми винагороди застосовується е, порядок сплати не менше, ніж мінімальний розмір заробітної плати. Але ця норма не стосується працюючих інвалідів. На працюючих інвалідів застосовується ставка вісім сорок один відсотка незалежно від розміру заробітної плати. Дотяжку до мінімальної заробітної плати не потрібно робити. Ще дуже багато питань було по дотяжці, як ми говоримо, до мінімальної заробітної плати, по лікарняніх, по вагітності та пологах, які були нараховані у дві тисячі п'ятнадцятому році і в дві тисячі шістнадцятому році закінчується останній день лікарняного. Розрахунок був здійснений ще в п'ятнадцятому році за ставками, які діяли в п'ятнадцятому році, тобто на момент нарахування таких лікарняних, відповідно, ніяких перерахунків ми здійснювати не будемо. Але у разі, якщо в останньому місяці дві тисячі шістнадцятого року, в якому закінчується лікарняний, і сума лікарняного нарахована ще в минулому році, але по персоніфікації розкладена на місяці шістнадцятого року, сума такого лікарняного не перевищує розміру мінімальної заробітної плати, необхідно зробити донарахування до розміру мінімальної заробітної плати за ставкою, яка діє вже на сьогодні двадцять два відсотки. Це основні моменти, про які я хотіла вам розказати. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте. Дякую.
Світлана Василівна, дякую за гарну доповідь.